Вітаю, друзі! Мене звати Богдан, ви на каналі Життя на дачі. Сьогодні у нас на календарі 10 лютого 2021 року. Маємо гарний сонячний ранок. Я вирішив засняти коротеньке відео про захист інвертора від перенапруги. Налаштування інвертора я робив ще більше 2 років тому при встановленні. І працював він досить добре. Однак останнім часом почали появлятися помилки про ненормальний вольтаж. Вчора ввечері я підійшов до інвертора, вирішив подивитися, скільки саме помилок. Ось якщо подивитися, що він нам генерує зараз. 11 800, 11,8 кВт. За день згенерував 4 кВт. Так ось, якщо зайти в помилки, в історію помилок, то ось ненормальний вольтаж. А саме 9 лютого 14:32 це було перевищення вольтажу. Яка ж напруга в мережі? Ось зараз бачимо 249-252 вольта в мережі. Вчора було аналогічно. І за вчорашній день таких помилок було 23. А за 5 лютого аж 37 помилок. Тому я вирішив зайти на налаштування, все ж таки подивитися, яка напруга стоїть максимальна на інверторі, і відповідно підняти. Вчора я це вже все зробив, зараз покажу, як це робиться. Заходимо в налаштування. Це характерно для інверторів до 28 кВт. В 33-му, 33 КТЛ там вже зовсім інше, там можна через телефон. Заходимо, вибираємо спеціального користувача. Пароль у нас 5 нулів одиничка. Вибираємо параметри захисту. І перший ОВ — це максимальна напруга. Я вже підняв, нажимаємо ще раз Enter і регулюємо вище, нижче. Бо у мене було 264,5 вольта. Тобто, якщо я вам показував в недавніх роликах, що в мережі 260 вольт, то це В той момент, коли я був, а насправді вона і до 265 піднімалася. Ось так. Тривалість захисту 200 мілісекунд або 0,2 секунди. Виходимо, дивимося. Захист, нижня межа 184 вольта не міняємо. Далі йде у нас захист частоти 51,5 Гц верхня і 47,5 нижня межа. Так, виходимо, заходимо в Future параметри. Тут слід було підняти теж параметри 10-хвилинного відключення. У мене було там 265, я підняв до 275. Так само через Enter і кнопками вверх-вниз піднімаємо. Ось таким чином можна збільшити генерацію, тому що я дивився практично по 2 години в день він не працює через високу генерацію. Включається, виключається. Таке саме було 26 січня, було теж близько 20 відключень від мережі. Ось це все, що я хотів показати. Якщо залишились питання, задавайте, спробую відповісти на всі ваші питання. Усім гарного дня, до праці!